Вибух в медуніверситеті. В навчальних приміщеннях зірвалися балони з киснем. Непроглядний дим вкрив чи не всю територію закладу. Свідки надзвичайної ситуації негайно викликали рятувальників.
Алло, алло, ви мене чуєте? В нас в медуніверситеті, в адміністративному корпусі стався вибух, загорілась будівля, задимлена територія, є потерпілі, люди кричать, невідомо, що там сталося. Прошу вашої допомоги.
Працівники МНС прибули на місце події за 10 хвилин і одразу ж побороли вогняну стихію. Саме так розпочалось планове навчання вінницьких рятувальників, працівників міліції та швидкої допомоги. На території медичного закладу вони відпрацювали злагодженість дії у справжніх надзвичайних ситуаціях. Коли пожежники гасили вогонь, лікарі витягували умовно поранених і надавали їм допомогу.
Моя задача – це прийом, розміщення, реєстрація постраждалих в даному випадку, ось, надання невідкладної медичної допомоги, базисної терапевтичної допомоги, ось, і відповідно підготовка до подальшої евакуації.
Частину мобільного госпіталю військові лікарі розгорнули неподалік місця надзвичайної події. В 5 його наметах розмістились сортувальне, протишокове, госпітальне та перев'язувальне відділення, а також операційна.
Дія медиків цивільних відбувалася під відкритим небом. Уявіть, що на дворі мінус 40, падає сніг, чи сильний дощ, чи вітер. У нас все відбувається в наметах, і вони везуть хворих, намагаються їм надати допомогу. У нас вже тут надається допомога зразу, на місці. За 100, за 200, за 300 метрів від місця самої пригоди. Чи це стихійне лихо, чи це катастрофа.
Подібні спільні навчання рятувальних служб відбуваються досить рідко, скаржаться надзвичайники. Останні проводили 3 роки тому. В державі на них традиційно бракує коштів.
В Міністерстві оборони, в Збройних силах України такі навчання проводяться щорічно. А ось так в системі Державної служби медицини катастроф, коли одночасно працюють і Міністерство надзвичайних ситуацій, і Міністерство внутрішніх справ, і Міністерство оборони для удосконалення координації своїх дій, для більш оптимального використання медичних ресурсів, медичної техніки, ці заняття, безумовно, потрібно проводити.
Оперативність спільної роботи підрозділів оцінили на тверду четвірку. Експерти кажуть, грубих порушень правил та нормативів не було. Але підготовка молодих спеціалістів потребує вдосконалення. Над цим в службах швидкого реагування і працюватимуть найближчим часом.